Ну і, власне, про перспективу опалювального сезону зараз поговоримо з Юрієм Корольчуком, експертом у сфері енергетики. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день.
Добрий день. Отже, за словами прем'єра Дениса Шмигаля, Україна готова до опалювального сезону на вісімдесят відсотків. Є запаси і газу, і мазуту, і вугілля. Які ваші оцінки? Чи готові ми до опалювального сезону?
Ну, він буде нелегкий, тому що готовність, вона не вимірюється виключно показниками перевірки труб, мереж, теплопунктів і наявності генераторів, як ви показували в сюжеті. Так, готовність полягає в тому, що, на жаль, є фактори е, пошкоджень, яких зазнала енергосистема, так, і в основному це підстанції з лінії електропередач. І, на жаль, Укренерго їх відновило всього-навсього на сімдесят-вісімдесят відсотків, це вони якби офіційно визнають. <clears throat> І це дає, на жаль, якби перспективи при умовах звичайної зими, не теплої, яка була в минулому році. Вона була, до речі, найтепліша за показниками навіть е, дослідників погоди, так, Укргідрометцентру, так, це фактично останні двісті років це була найтепліша зима. Так от, за умови звичайної зими можна очікувати, що все-таки відключення електроенергії будуть більші у зв'язку з цим, що підстанції не встигли відремонтувати в повній мірі, тобто проводили оперативний ремонт. На жаль, коштів достатньо залучених з боку міжнародних організацій, окремих країн, які нам надавали, їх було недостатньо. Це об'єктивний, об'єктивний момент. І навіть якби їх дали, я вам скажу так, навіть якби їх виділили ці кошти, а там треба було для, фактично для капітального ремонту підстанцій порядка, ну, порядка п'ятсот мільйонів доларів, десь двадцять мільярдів гривень. Ну, за півроку просто фізично немає ні спеціалістів в достатній кількості, підрядних організацій, які могли би виконати ці роботи. Тому це, відповідно, все може вилізти нам, скажімо, ну, боком. Тобто десь відключення будуть, якщо раніше були графіки чотири-шість годин, через такий період подавалась, включалась електроенергія, то тут ці графіки можуть зростати. Тобто електроенергії може, наприклад, не бути там вісім-десять годин, а потім після такого періоду її можуть включати. Ну, це мова йде про коли періоди будуть похолодання, тобто коли там морозні, наприклад, циклони, яких називають так, вони будуть надходити, і, відповідно, там температура буде там мінус десять, мінус п'ятнадцять, наприклад, там вночі. Так, і от тоді такі періоди можливі. Стосовно запасів газу, так, тому що це фактор ключовий, я би так сказав, в минулому році це було вирішення проблеми. В вашому сюжеті також робить акцент, що газова котельня, так, яка використовує газ і обігрівають будинки, то, скажімо так, не, не було припинення транзиту газу через Україну. Відповідно, це вплинуло, ну, позитивно, тому що тепло було, навіть коли відключалася електроенергія, вона потім відновлювалась, і теплокомуненерго вони працювали і виробляли тепло для населення. І в людей, там люди живуть в сільській місцевості, в приватних будинках також було тепло через, ну, через виробництво газу. А от в даному випадку зараз у нас накопичується газ, його, хоча і накопичено вже от на даний момент чотирнадцять Ну, майже чотирнадцять з половиною мільярдів кубометрів, але там проблема в тому, що два мільярди кубометрів з них – це газ, який закачують е, не резиденти, тобто не українські компанії, це європейські компанії закачують його. Це добре, насправді, добре не тому, що вони закачують, хай вони собі закачують і зберігають, а добре те, що це є тиск газу, який створюється в підземних сховищах, тобто його достатньо. Але з іншої сторони, якщо ми розглядаємо, що все-таки ми живемо в умовах війни, так, воєнного стану і надзвичайних ситуацій, які можуть відбуватися, то нам потрібно мати той газ власний, щоб його можна було використати для споживачів. Тому що якщо припиниться транзит газу, нам доведеться е, задіювати так звані реверсні поставки, яку, напевно, більшість населення пам'ятає ще з дві тисячі дев'ятого року, тоді, коли була газова війна, і Україна три тижні жила фактично за рахунок власних ресурсів з підземних сховищ, качаючи його з заходу на схід, на південь, в центр. А от за таких низьких запасів, тому що чотирнадцять з половиною мінус два мільярди у нас тільки фактично свого газу, там дванадцять з половиною мільярдів кубометрів, це з, з буферним газом, це недостатній рівень, це мало. Фактично залишається от, ну, місяць часу, я би так сказав, щоб закачати газ. Це ще можна закачати мільярд кубометрів свого газу. По вугіллю також у нас проблема, тому що треба мільйон вісімсот тисяч тонн, є мільйон триста тисяч тонн. Тобто навіть попри те, що зимою, влітку, вибачте, от цього літа фактично компанії тепло, теплової генерації, теплові електростанції, компанії ДТЕК в основному вони, скажімо так, мінімізували свою роботу і більше навантаження падало на компанії Укргідроенерго, гідроелектростанції, Енергоатом, який і так ремонтував свої блоки, але вони також достатньо працювали. Але зекономити вугілля, скажімо так, ну, мінімально вдалося. Тому фактично от є цей дефіцит сьогодні, ну, скажімо так, майже чотириста тисяч тонн, їх не вистачає. Там уже й замовили, і з Польщі везуть, але, ну, скажімо так, якщо зима буде як зима, так, от знову ж таки повертаємось до умов погоди, до фактору погоди, то тоді, е, ну, цього може і не вистачити. І тому я би так сказав, що ці контракти, які ми раніше виконували через порти, ну, везли вугілля через порти морські, сьогодні вони, на жаль, заблоковані, так, і там неможливо привезти в повній мірі, ну, неможливо привезти те вугілля, яке нам треба, то цей коридор сухопутний, да, він буде, напевно, визначальним, ну, в умовах кризи. В цілому, людям, я думаю, треба готуватися. А, важливий фактор, я вам скажу, теплокомуненерго, ну, для багатоквартирних будинків, для людей, які живуть у містах великих, так, бо минулого року ми бачили, коли не було електроенергії, то людей там і відключалось опалення, бо теплокомуненерго не працювали. То в даному випадку, от у вашому сюжеті також показували, фактично вісімдесят відсотків середній показник такий забезпечення теплокомуненерго генераторами в великих містах, тобто у випадку відключення електроенергії вони зможуть виробляти тепло далі, водоканали також забезпечені, ну, в середньому. Тобто є деякі міста, менші міста, там, де, ну, скажімо так, можливо, не було технічної можливості, інші фактори вплинули, але в цілому це важливий фактор. А от, на жаль, люди, які живуть ну, в сільській місцевості, в приватних будинках, ну, в індивідуальних будинках, їм буде складніше, тому що там вони можуть надіятися тільки на це.
Скажіть, будь ласка, як щодо генерації, у Міненерго заявили про запуск усіх атомних реакторів, ну, звісно, крім Запорізької АЕС. А чи сильно її нам бракуватиме? Чи можемо ми без неї виробити достатньо електрики?
Якби Запорізька АЕС працювала в енергосистемі, то це було б, звичайно, чудово. Навіть тих два блоки, які були тоді, працювали з, ну, з лютого, березня двадцять другого по серпень місяць. Тобто це достатній обсяг, який би навіть давав нам можливість зимою взагалі, я думаю, почувати себе плюс-мінус нормально, за умов відсутності ракетних ударів. Так. А, а так, звичайно, на жаль, якщо вона не працює, то ми фактично виходимо, ну, я би так сказав, в ноль. Тобто ми, скажімо так, можемо можемо забезпечити себе тими дев'ятьма блоками, які у нас працюють, Хмельницька, Рівненська і е, Південноукраїнська АЕС, ми можемо себе забезпечити в достатній мірі. АЕС вони і так несуть головне навантаження, вони виробляють порядка п'ятдесят п'ять відсотків електроенергії в енергосистемі. Але в цілому, якби, звичайно, вона працювала, то це було би краще і ефективніше. Ну, але я думаю, що на даний момент це вже про це не варто, якби, от на даний момент, в цей опалювальний сезон, якби роздумувати, тому що малоймовірно, що це відбудеться. Тому в цілому, я думаю, що проблема буде в іншому, що я вам скажу, що гідроелектростанції, тобто це інше, ніж АЕС, да, але вони завжди закривали потребу пікових включень електроенергії, тобто вечірні піки, ранкові піки, коли люди включають електроенергії більше. І, скажімо, проблема в тому, що цієї весни і цього літа Укргідроенерго активно спрацьовували воду з водосховищ, і це призвело до того, що фактично, ну, от, об'єктивно води мало, скажімо так, а це їхній головний ресурс. І от в осінній цей період, уже який ми зараз маємо, і зимовий період, Укргідроенерго їм, скажімо так, важче працювати, тому що вони спрацювали цю воду. Ну, це за рахунок того, що просто ДТЕК, так, вони економили вугілля і вони менше працювали. З іншої сторони, є проблема боргів на ринку, тобто якщо держава буде сприяти виплачувати ці кошти, ну, борги і Укргідроенерго, в тому числі, гідроелектростанціям, тоді це питання можна буде, скажімо так, більш активніше вирішувати.
Пане Юрію, я вам дуже дякую за ваші відповіді, за той час, який ви нам приділили. Це Юрій, Юрій Корольчук, експерт у сфері енергетики. Ми говорили про наші перспективи опалювального сезону найближчої зими. Дякую вам, пане Юрію.
Дякую вам.